Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри. Вітаємо вас в домі молитви Церкви християн-адвентистів сьомого дня громади села Пожарки. Ви знаєте, у нас сьогодні особливе служіння – це служіння Господньої вечері. Це час особливих спілкувань, роздумів, і над цим дуже важливо задуматися. І сьогоднішні роздуми, хай вони нам нагадають про те, як важливо нам взагалі приймати участь в служінні Господньої вечері, і важливо, як ми приймаємо участь у цьому служінні. Ми <coughs> сьогодні пороздумуємо над словами молитви Ісуса Христа, молитви за своїх учнів. Ці, ця молитва записана в Євангелії від Іоанна, сімнадцятому розділі. Вірш дев'ятий ми прочитаємо, як Ісус молився. Він каже: «Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені, твої бо вони». Ісус каже: я молюся, я благаю за всіх, не за всіх, не за світ. Він благає за своїх учнів. Потрібно сказати, як, коли ця молитва була, як вона була сказана. сімнадцятий розділ, вірш перший. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба і промовив. Це історія продовження Господньої вечері. Ісус на вечері Господній був з учнями, потім вони вийшли, пішли до сторони Гефсиманського саду, і там на одному, десь сказати, зупинився Ісус і молився за своїх учнів. Тобто, дивіться, молитва за учнів, які приймали участь у Господній вечері. Тому Ісус чітко підчеркує: я благаю не за всіх, я не за світ молюся, а за кого? А за тих, кого дав ти мені. Це була конкретна молитва за учнів, які були учасниками Господньої вечері. І дивіться, які великі переваги дають, дається тим, за кого ця молитва сказана. Я думаю, що нам взагалі буде приємно, коли нам скажуть, знаєте, а за вас моляться. От ми там десь були в якійсь ситуації, а нам написали, я за вас молюся. Скажіть, оці приємні?
Такі повідомлення. А буває так, часом ми в інтернеті, в вайбер-групі десь напишемо, треба за когось молитися. І, і ми дивимося, а там, знаєте, сердечко ставлять, хто молиться, а хтось там виставить складені руки, і ми знаємо, що це за нас моляться. Скажіть, ця інформація така приємна нам? А уявіть собі, Ісус молиться за когось. І виявляється, якщо сьогодні ми учасники Господньої вечері можемо бути, то в кінці за нас, по суті, буде чия молитва? За кого Ісус молився? Те, що написано в сімнадцятому розділі. За тих, кого Господь йому дав. За тих, кого тільки недавно він, ну, разом вони приймали участь в Господній вечері. Давайте дещо прочитаємо. Вірш одинадцятий. «І не на світі вже є, і не на світі вже я, каже Ісус, а вони ще на світі. Я йду до тебе, святий Отче, заховав в ім'я своє їх, яких дав мені ти, щоб як і ми були єдині». Господь каже, я вже не на світі. Да, ще будуть страждання, але Він розуміє, що Він повертається до свого Отця. А ось вони, оці люди, учні, залишаються тут. Тому каже, я за них благаю, заховай їх в своє ім'я. Як ви розумієте, як це заховати в ім'я? Ми не раз підчеркуємо, що Біблія, ну, якби каже про ім'я, це їх характер. Ми не раз в Біблії зустрічали, коли людей називали по, ну, по їхній якості характеру. Пам'ятаєте Яків? Що означало Яків? Обманщик. Отакий він був, і такий був Яків він. Пізніше, пам'ятаєте, він благає Господа, благослови мене, коли він вертається вже додому. І Господь, як благословення, що дає йому? Нове ім'я. Каже, як твоє ім'я? Він каже, Яків, я обманщик. Каже, ім'я твоє буде Ізраїль. Дивіться, часом ім'я мінялося, змінювалося ім'я, тому що характер змінювався. І в Бога є ім'я. Це відкриває його характер. І дивіться, Ісус молиться, щоб ми були заховані в ім'я Боже, в Божий характер, в тій його якості. Божий характер – це любов, довготерпіння, милість, це прощення. Господь каже, заховай їх в це. Читаємо далі, дванадцятий розділ, вірш, частина перша. «Коли з ними я на світі був, я беріг і імення Твоє, тих, що дав ти мені». Дивіться, Ісус каже про тих учнів своїх, не світ, а про учнів своїх каже, я їх беріг. А тепер, коли я йду, ти їх далі зберігай. Тринадцятий вірш. Тепер я до тебе йду, але це говорю я на світі, щоб вони мали в собі радість мою досконалу. Вони залишаються тут на цьому світі.
Цей світ, який ворожий до Бога і до тих, хто служить Богові, але каже, хай в цьому неприємному і ворожому світі вони будуть мати радість. Це молитва Ісуса за своїх учнів. п'ятнадцятий вірш читаємо. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг від злого. Ісус не обіцяв нам, що Він нас забере з цього світу. Скажіть, вам хотілося б, щоб вже ми скоріш десь цей світ залишили? Ну так, в доброму розумінні вже в царстві були. Господь каже, я їх ще не забираю з цього світу, але прошу, що їх, Господи, бережи від злого в цьому світі. Читаємо от вірш сімнадцятий. Освяти їх правдою, Твоє слово є правда. Вірш дев'ятнадцятий. За них я посвячую самого себе в жертву, щоб освячені правдою стали і вони. Господь хоче нас освячувати. Цікаво, що, ще раз нагадаю, це молитва за учнів, які тільки недавно що зробили? Прийняли участь в Господній вечері. Господь особливо за таких людей молиться. Після служіння каже, освяти їх чим? Словом своїм. Слово Твоє правда. Освяти їх істиною своєю. Яка велика перевага, коли Господь ось так за нас молиться. Що таке освячення? Це є відокремлення від чогось. Господь хоче нас відокремити. Ми часом кажемо, що ми є по природі своїй, які є. Грішні, і наші думки грішні, і слова наші грішні. І часом ми контролюємо, що нам казати. А знаєте, чому контролюємо? Бо в думках вже є таке бажання комусь сказати, але каже, стримався, не сказав. А в думках де це взялося погано таке сказати? Бо ми грішні. І дивіться, ми потребуємо свячення, відокремлення, і Господь про це за нас молиться. І для цього себе, каже, я приношу в жертву, щоб наше освячення було реальним. Вірш двадцять шостий прочитаємо. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, що любов, що ти нею полюбив мене, полюбив мене, була і в них, і я в них. Дивіться, Господь каже, я буду їм ім'я Твоє, я об'явив. А ми говорили, що ім'я це що є? Це характер. І буду об'являти. Це ще нам нагадує про те, що не можна відразу зрозуміти Божий характер.
Каже, я їм вже об'явив. Здається, все зрозуміло. Пам'ятаєте, одного разу один з учнів Ісусу сказав, покажи нам Отця, і все буде. Все буде нам зрозуміло, ясно, і більш нічого не треба. А Ісус що відповідає? Каже, ти скільки бачив мене, і ще так задаєш таке питання, таке прохання. Каже, хто бачив мене, то бачив Отця. Здається, з цих висловів вже все зрозуміло. Ви мене бачили, і з Отцем ви, про Отця ви все знаєте. І Ісус каже, я об'явив їм, як Він каже, ім'я Твоє. Але далі що? І буду об'являти. Пам'ятаєте, Ісус перед тим сказав, і Духа Святого дам вам. Утішителем буде. І каже, Він буде вас вести до цілої правди. Він буде вам нагадувати, що я вам казав, і ще більше розкриє. Ви знаєте, молитва Ісуса за нас, коли це про те, що істина в нас буде зростати, і ми все більше і більше будемо знати про нашого Господа. А саме головне, дивіться, яка молитва Ісуса, вірш двадцять четвертий. «Бажає, Отче, щоб ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжусь я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу». Дивіться, про що мова йде. Ісус не каже, слухайте, ну, я йду до Отця, вони в цьому світі, будемо їх берегти, хай вони тут радіють, хай вони тут пізнають Боже ім'я і так далі, Божу славу, істину. Хай так буде. Ну, каже, Господь каже, я не хочу їх залишити, то що? Назавжди. Я благаю, що там, де я, були і вони. Це обітниця про славний прихід Ісуса Христа, де каже, Ісус Христос прийде і забере нас куди? Туди до себе, щоб ми були разом. Це молитва Ісуса за своїх учнів. Дев'ятий вірш, який ми спочатку читали, каже, я благаю за них. Не за світ благаю, а благаю саме за них. Ви знаєте, світ – це ті, хто не прийняли Ісуса. Даже ті, які були в церкві на той час, книжники, фарисеї, вони, здається, віруючі люди, ніби не світ, але вони прийняли Ісуса, і в Господніх очах вони є людьми світу. Дивіться, що в чотирнадцятому вірші ми читаємо. «Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу». Господь не молиться за світ, Він молиться за своїх учнів. Ви знаєте, в Євангелії від Іоанна ми читаємо особливе відносини Бога своїми, з людь-, весь світом і своїми послідовниками. Давайте відомий вірш Івана три шістнадцять. Що сказано? Бо так полюбив Весь світ. Чи когось не полюбив? Весь світ полюбив. Отже, Бог весь світ любить. Це така у нас інформація. Тепер відкриваємо Євангеліє від Іоанна, чотирнадцятий розділ, і читаємо вірш двадцять перший. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене, а хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. двадцять, ще двадцять третій вірш почитаємо. Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє зберегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Якщо ми бережемо заповіді Божі, Богові слухняні, то що Бог робить тоді по відношенню до нас? Каже, Він полюбить нас. А в три шістнадцять що читали? Бог весь світ полюбив. Є такі люди в світі, яких Бог не любить? Нема таких. Так для чого він потім, Ісус каже, а хто буде виконувати заповіді мої, я його полюблю. Так ми тільки що сказали, що всіх любить Ісус. Бог всіх любить. І каже, як хто вірний заповіді моїх, то Отець мій полюбить його. Так ж ми вияснили раніше, що Бог Отець кого любить? Всіх. Але Іоанн підчеркує, якщо хто вірний Богові, то він його буде ще більше любити. Ну, ніби так звучить. Дивіться, Ісус каже, не ви мене перше полюбили, а я вас. Дивіться, хто відгукується на Божу любов, то і зі сторони Бога є інші тепер відносини. Скільки вас траплялося так, що от ви, може, бачили в житті земному, там от хлопець і дівчина зустрічалися, хлопець там до дівчини добивався її серця, казав, що він любить її, а вона якось так ігнорила. Квіти брала, десь викидала, поки хлопець не бачив, цукерки з'їдала. Ну, кінець кінців не відповіла взаємністю. Скажіть, як ви думаєте, а довго оці бажання хлопця, чи навпаки там дівчини будуть до, до цієї людини добиватися? Коли одного разу він зрозуміє, що йому там дали, ну, відворот, поворот, як кажуть, ну і він відвернеться. Але ж він проявляв увагу, почуття свої. Но коли ці почуття не зустрілися взаємності, ну і далі не буде розвитку. Ну і уявіть собі, дівчина відповіла взаємністю.
І вони живуть щасливо, і їхнє почуття, їхня любов, їхня дружба буде тільки що? Зростати. Так само і в наших відносинах з Богом. Коли люди, які не зі світу виходять і стають учнями, відповідають Богові взаємністю, то Іоанн каже, що Отець таких людей що? Ще більше полюбить. І каже, ми прийдемо до Нього і закладемо в Нього оселю свою. І тепер, коли Ісус молиться за учнів своїх, це люди не світу. Да, Бог полюбив Бог світ. Но з цього світу вони прийшли і відповіли Ісусу що? Взаємністю. І до Ісуса, і в Отця до них особливе почуття, особливі емоції. В Коринтян ми читаємо, що Бог в Ісусі Христі примирив з собою кого? Весь світ. І апостол Павло каже, і благаю вас, а і ви примиріться з Богом. Бог з нами всіма примирився. Ну не факт, що люди примирилися з Богом. І хто примириться з Богом, хто відповідає, відповідає взаємністю, це є учні Господа. І каже Ісус, я за них благаю, не за світ, а за них. Тому що світ не відгукується на Божу любов. Але ви знаєте, є і для світу блага вістка. Вірш двадцятий. Ми читаємо сімнадцятий розділ, вірш двадцятий. Не тільки за них я благаю, а за тих, що ради їхнього слова вірують у мене. Ісус розумів, що на час тієї молитви ще багато людей в світі, і Він за цей світ не благає. Але каже, ось тоді, коли вони почують благу вістку, каже, тут читаємо, каже, що ради їхнього слова вони приймуть цю істину, і я за них благаю. Ще на той час і багато священників було проти Ісуса, багато людей було проти Ісуса. Але коли проповідь Івана звучало, то з цих людей багато що робили? Приймали Ісуса. Даже розбійник прийняв Ісуса. Даже сотник визнав Ісуса Сином Божим. Але з другої сторони, що таке бути учнем? Ісус ці молитви відкриває. сімнадцятий розділ, вірш третій. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Ми чуємо часом життя вічне, думаю, якби скоріше в життя вічне війти, там ні болячок нема, ні хвороби нема, нема крику, і, і вмирати не будемо, і так далі. Це ж класно, так же? Це ж вічне життя. І так воно є. Але Іоанн каже, що вічне життя, згідно молитви Ісуса, це, що це близькі стосунки з Богом. Ще один момент, вірш шостий читаємо. І я ім'я Твоє виявив людям, щоб мені ти їх зі світу дав. Твоїми вони були, ти їх дав мені, і вони зберегли слово Твоє. Господь слово всім казав, проповідав, ходив.
А зберігали не всі. Пам'ятаєте, Ісус гарно колись проповідь сказав, в шостому розділі Івана описано. До нього зійшлися тисячі людей, хто знає, звідки прийшли. А Ісус говорив про духовні речі. А вони послухали, кажуть, учні навіть названі, кажуть, о, така жорстока мова, хто її може сприйняти, і забрали що? Пішли. Тобто вони почули слово, але що? Не зберегли. Я можу чути Слово Боже, але, ну, цікаво, цікава була проповідь, цікава інформація була, але жити далі по-своєму. А каже, вони що? Зберегли. Ось бути учнем – це ті, що бережуть Слово Боже. Сьомий, восьмий вірші, сімнадцятого розділу. Тепер пізнали вони, що все те, що в мені ти дав, від тебе походить, бо слова, що дав ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що вийшов від тебе, і вірили, що послав ти мене. Дивіться, Слово Боже, істина, їй треба вірувати в це і розуміти. <coughs> Знаєте, часом люди кажуть, ну щось не розуміє того. Боже Слово не дане до того, щоб не розуміти. З Божої допомогою ми його вивчаємо, з вірою вивчаємо і зможемо зрозуміти. І це є теж ознака, що є бути учнем. <clears throat> Але я хотів би одне, одну ще в кінці нашої роздуми звернути увагу. Ми підчеркували, що молитва Ісуса Христа, описана в сімнадцятому розділі, звучить за учнів, які були учасниками Господньої вечері. Але дивіться, що Ісус каже в цій молитві. <clears throat> сімнадцятий розділ, вірш дванадцятий. «Коли з ними на світі я був, я їх беріг і умення Твоє, тих, що дав ти мені, і зберіг, і ніхто не загинув, крім призначеного загибель, що збулося Писання». Крім кого? Хто це крім той був? Це був Юда. <clears throat> Юда, який вибрав шлях зради, відступлення від Господа. А Юда був на Господній вечері? Був. Ісус йому ноги помив. Тобто в, ного, в обряді змирення ногомиття він приймав участь. А символи він приймав? А як ні? <clears throat> Каже, Ісус дав йому хліб, все це приймав, каже, прийміть і пийте, все. І він був частиною цього. Але потім Біблія каже, ми читаємо <clears throat> в тринадцятому розділі Євангелія від Іоанна, ну, другий вірш, каже, вірш двадцять сьомий, там каже, і сатана вже вкинув Юді, сина Іскаріотському. Він прийшов на вечерю Господню з якимось вкидом, який зробив йому хто? Сатана. І потім він з цієї Господньої вечері вийшов. Ми читаємо Івана тринадцятий розділ, і вже була ніч. тринадцятий розділ Іоанна, вірш тридцятий.
Тому, коли Ісус зійшов зі своїми учнями туди, до Гефсиманського саду, і в якийсь момент зупинився і почав молитися за учнів, Ісус за кого молився? За учнів. А молитва за Юду була? Ні. Юди там не було. Він <clears throat> прийшов на Господню вечеру. Да, ми часом кажемо, він любив гроші. І таке було. Але знаєте, він прийшов на вечерю Господню з образою. Бо перед тим, коли Ісус Христос був в домі Симона прокаженого, де зцілений Симон давав йому гостину, і багатьох запросив, і запросив у Ісуса, його учнів, і прийшла там жінка, Марія Магдалина, і що робить? Цю прийшла, принесла миро, дороге миро, щоб помазати Ісуса. Юда на це подивився і дав яку пропозицію? А може все це взяти що? Продати і роздати бідним. Цікаво, що <clears throat> інші евангелісти кажуть, що інші всі підтримали це учника, да, це розумно, нащо це, це зробити. А в Юди була своя ідея, ну, щось роздали бідним, щось би собі взяв, бо він був там скарбником, да, ну, такий нечесний був. Ну, не, всі інші чесні, він один був такий. Ось, е, а Ісус каже, що при всіх бідних ви завжди маєте. Скажіть, вас бувало, коли ви дали якусь ініціативу, ініціативу, яка вам дуже здалася <clears throat> правильно, при всіх, і всі кажуть, добра ініціатива, нормально, давайте це голосувати. А тут встає хтось з членів церкви, може пресвітер, диякон, пасика, брат, сядь, це не на часі. І ваша ініціатива не, не підтрималася. Які будуть ваші враження, емоції? <coughs> Може виникнути образа. Як же так? Всі підтримали, розумно мене порахували, а той взяв отако все і змарнив. Часом в людей виникає образа. І Юда був такий самий. І він прийшов на Господню вечерю з образою. Він не, ви, не відносини своїми з Ісусом не наладав. Він приймав участь в всіх символах. І навіть коли він вийшов, в учнів ніякої підозри не було. Думали, ну пішов там, ну він гроші має, має, пішов щось там, як пише Дух просто, подумали, для бідних щось купити. Ну, Ісус йому доручив, він так пішов. Тобто він виглядав, як всі добрі.
Але потім, коли звучить молитва Ісуса, Він підчеркує: я благаю не за всіх. За кого? А за тих, хто зі мною. Кого я зберіг? Хто залишився зі мною, окрім кого? От той, хто відійшов. Сьогодні ми можемо приймати участь в Господній вечері. І по обітниці Господній за нас знову буде звучати в кінці молитва Ісуса. Що ми були збережені в цьому світі, що ми були освячені в цьому світі. Але ця історія покаже, що Ісус буде молитися за кого? За тих, хто вийшли з Господньої вечері і були достойні. А Юда з образою, він втратив перевагу, щоб за нього Ісус молився. Моє бажання, щоб сьогодні, коли ми приступимо до цього освячення Господньої вечері і до молитви, яку Ісус до нас потім буде казати, щоб ми були згідні. Що якщо є в когось якась образа, до когось інше, пам'ятаймо, що все це може на що? Як би сказати, зробити так, що ми втратимо благословіння молитви Господньої. Ми можемо, я, ви можемо приймати участь, много миттів, символів, все це робити. Але якщо є в когось образа не до одного, то історія Юди каже, що одно може так статися, що молитва за нас не буде звучати. Тому що Ісус скаже, я їх зберіг, а от Юду не зберіг. Він відійшов. Тому хай Господь допоможе нам, щоб сьогодні ми гідно прийняли участь в вечері Господній. І щоб ми стали освячені тою молитвою, яка буде знову звучати за нас, нашого Господа Ісуса Христа. І щоб ніхто з нас не був позбавлений цієї молитви, бо вона за тих, кого Господь зберіг. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь. Помолимося. Господи Боже, єдиний вічний, ми, як діти Твої, хочемо віддати Тобі честь і славу за те, що Ти в нас є, добрий, люблячий і милостивий. Ми дякуємо, Господи, Тобі за велику жертву Ісуса Христа. Ми дякуємо за цей дар спасіння і за те освячення, і за те збереження, яке даєш нам в цьому злому світі. Ми дякуємо, Господи, що Ти дав нам цей обряд Господньої вечері, де ми особливим чином згадуємо, що небо зробило і робить для нас. Ми просимо, Господи, дай нам бути гідними цього участі. Господи, хай зникнуть всякі образи, хай зникнуть всякі непорозуміння між нами. Дай, Господи, ці моменти, які ще залишились час до служіння Господньої вечері, використати, щоб був час примирення, якщо в цьому потреби. Господи, хай ми будемо збережені Тобою, і хай молитва, благословення, освячення, як колись було сказано за учнів, вона буде стосуватися і нас. Збережи нас в цьому світі, освяти нас Твоєю правдою, і дай, Господи, щоб колись ми були з Тобою у славі Твоїй. Будь з нами надальше, не залиш нас, Господи, бо в ім'я Ісуса все це благаємо. Амінь.